Доброго ранку.
Доброе утро.
До нашого міста дуже скоро приїде група іноземців. Як долучитися до заходів з ними і що цікавого буде відбуватися у нашому місті, ми поспілкуємося з чарівними дівчатами, гостями у нашій студії, які вже прибули. Ми вас вітаємо. Аліна Маркіна та Юлія Бевзюк, члени Міжнародної молодіжної громадської організації «АЙСЕК». Доброго ранку.
Так сказать, Евро 2012 у нас опять снова, да, будет в Украине. Но
Так, давайте трохи буквально в двох словах, що це за організація. Я так розумію, ви нова, молода, перспективна організація. Чим ви конкретно будете займатися? Ну, а потім пробіжимося по заходам.
Ну, ця організація насправді в нашому місті тільки стартує. Ось перший проєкт, який ми будемо організовувати, він відбуватиметься дуже скоро. А так, ця організація досить стара, вона була заснована в 1948 році після Другої світової війни, і в її основі лежить те, що ми проти будь-якої дискримінації, що всі люди однакові.
Угу.
І в рамках цієї організації ми проводимо міжнародні стажування для руйнування оцих стереотипів, міфів про різні нації, ну, якось так.
Угу.
Да,
угу.
Суть і мета зрозуміла.
девиз нашей организации – это мир во всем мире и развитие человеческого потенциала. Так что мы развиваем лидерство путем стажировок, и это очень классно.
Угу. До нас приїде група іноземців конкретно до вашої організації, чи це в цілому просто у наше місто?
Саме до нас, ну, ми й виступаємо організаторами цього проєкту, ну, як співорганізаторами, але те, що буде на цьому тижні, що вони приїжджають до нас, то це організовуємо повністю ми.
Угу. Угу. Давайте розкажемо, які найближчі варіанти відпочити і покращити свої знання.
Как это все будет происходить?
Самое первое мероприятие – это 24 числа в Дендропарке Speaking Picnic. Это все желающие могут приходить, и мы будем говорить про традиции, про культуры, также играть просто в разные игры, знакомиться, просто хорошо проводить время. Так что все желающие, кто хочет пообщаться с иностранцами или улучшить свой английский, что детки, что взрослые, все могут приходить и насладиться атмосферой.
Ну, це молодь приїжджає, чи це дорослі люди?
Да, наша организация – это студенты.
Угу.
Студенты со всего мира, и это просто приезжают студенты с других стран.
В Кропивницкий?
Угу.
Да.
З яких країн, розкажіть, до нас приїдуть?
Три країни до нас приїжджають цього разу – це Індія, Китай та Єгипет. Так, і всі
Вау! І всі вони розмовляють англійською?
Да.
виключно англійською мовою.
Бедуины приедут? Египет.
Слово, отлично.
Так, ну це дуже цікаво, нам здається, тому що в нашому місті, ну, ця організація ще як були спроби її відкрити, але вони були невдалими.
Да.
Мгм.
А ми перші, хто вже дійшли до того етапу, що нарешті вони приїдуть, і все-таки вони будуть тут, і це буде відбуватися не один раз. Тобто ми лише стартуємо, і в майбутньому ще більше стажувань, ще більше цікавих людей, більше проєктів, які ми хочемо реалізовувати.
Просто я знаю, зачем египтяне сюда приедут. За женщинами. Вот такая штука.
О, да, вони наших дівчат люблять і знайомляться,
Да-да-да. Вот же ж.
Да, самые красивые.
звичайно. Ну, тут головне питання у мене виникає. На жаль, у нас, да, у наших містян зазвичай дуже мало практики в англійській. І навіть якщо ми знаємо англійську мову, ми, як ото, знаєте, ну, я особисто за себе буду казати, от собака, як собака, все розумію, нічого сказати не можу. Ну, я так образно, да, кажу, глобалізую це питання. Чи буде я виглядати, ну, трохи нелогічно на тому заході, чи це навпаки допоможе мені вільно спілкуватися?
Ну, для этого есть мы.
Угу.
Мы, так бы сказать, professional users почти. Мы учимся на английском факультете. Я учусь на переводчика, Алина филолог, еще у нас есть девочка-филолог, поэтому любые какие-то трудности мы всегда поможем. И я считаю, даже если какие-то есть трудности с английским языком, это не должно ставать преградой для того, чтобы
Если что, мы тебя в
І
общаться.
Египет отправим, Маша, не переживай.
показуху ніхто не відміняв, да? В крокодила грати також можна там.
Да.
Мгм.
Ну так я, в принципі, і спілкувалася, да, з іноземцем.
Да, ну это потому что красивая.
Да.
Ага.
Ще які заходи? Ви сказали, протягом тижня, да, буде відбуватися.
Неделя будет. Что будет
24-го у нас пікнік в Дендропарку. О котрій годині?
дальше?
В 17:00.
І де буде?
Ну, это будет на территории дендропарка, в принципе, это должно быть где-то в центре, поэтому нас будет, думаю, несложно найти.
Ага. Да, розберемося, да. Там, де чуєте англійську, туди і треба йти.
Дендропарк не <laughs> очень большой, да. Вообще на протяжении недели у нас будут несколько мероприятий, конференции, будет экологическая конференция, на которой мы будем обсуждать проблемы украинской экологии, они будут рассказывать про свою экологию, отношение к экологии в их странах и так далее. Также у нас будет просто журналистская конференция, это Алинин профиль, <laughs> поэтому, да, может, она расскажет.
Ну так, ми організовуємо конференцію як для журналістів, так, в принципі, і для звичайних людей, на які ми хочемо, щоб наші стажери поділились враженнями про Україну, так як вони вперше тут, всі, здається, всі стажери вперше в Україні, і, думаю, в них складеться якась думка про наше місто, про нашу організацію, взагалі, що тут відбувається. Взагалі, насправді, ну, протягом тижня ми будемо сіті-тур влаштовувати, багато націлено для них, щоб вони побачили наше місто. І якщо є бажаючі, які хочуть просто з ними поспілкуватися, чи після робочого дня, так сказати, з ними побути, то вони можуть також долучатися, також спілкуватися.
Мгм.
Ми відкриті для спілкування, ми запрошуємо всіх до нас і дуже сподіваємося, що знайдуться люди, які також захочуть поспілкуватися англійською мовою, підтягнути її.
У нас много свободного времени, особенно по вечерам, которое нужно занять, и мы будем с ними все время гулять, проводить время.
Так.
Поэтому, если есть желание просто пообщаться с иностранцами, погулять с ними, узнать как-то их получше, то мы открыты, серьезно. То есть это не только мы их забираем и никому не отдаем.
Угу. Так, а як можна з вами в контакт знайти вас в Фейсбуці?
Это все хорошо. У нас на Фейсбуке есть просто Юля Бевзюк, Алина Маркина.
Ага.
На Фейсбуке мы есть, можно связаться, написать.
Спокійно додаватися у друзі, написати, долучатися.
Конечно, да. На Фейсбуке тоже есть наши мероприятия, Speaking Picnic тоже на наших страницах все можно увидеть.
І якщо побачите на вулиці цих чудових панянок, також чіпитися в них і йти за ними разом з іноземцями.
И
І дуже швидко.
Где египтяне?
І ще дуже швиденько про захід ви казали, у вересні ще плануєте.
Так.
Давайте розкажемо про нього буквально два слова, а ближче до дати вже запросимо вас ще раз.
Побачимось.
Да.
Ну, зараз ми набираємо школи для участі в цьому проєкті, тому що, знову ж таки, приїдуть стажери і у вигляді тренінгів будуть викладати в школах дітям англійську мову. Це десь 5-11 класи, з ними співпрацювати.
Угу.
Думаю, Юля детальніше може розповісти.
Да, этот проект называется Generation of Tolerance, поколение толерантности. Это проводится для того, чтобы разрушить межнациональные стереотипы. Вот деткам вложить то, что все одинаковые, нету никаких стереотипов, и все мы одинаковые, просто мы разговариваем разным языком, и, в принципе, просто развиваем английский язык у деток. И просто это классно, серьезно, то, что приезжают иностранцы и преподают деток, потому что у меня такого не было. И я бы очень хотела, чтобы у меня в школе такое провели, и мы сейчас проводим набор школ, поэтому, если вы нас смотрите, <laughs> присоединяйтесь к нам. Так что школы все могут принять участие, это волонтеры. Поэтому детали потом можно узнать.
Да, вже в Фейсбуці і наживо телефонуйте дівчатам.
Да.
Дякуємо вам дуже, насправді цікава інформація. Нагадаю, 24 числа в Дендропарку, да,
Speaking пикник.
Да.
пікніки.
В 5 часов.
Отам можна з ними познайомитися ближче і вже в подальшому весь тиждень розважати іноземців.
И с организацией познакомиться. Если вы хотите, то можно вступить.
Да, і з організацією познайомитися, і стати її частинкою, можливо.
Да.
Дякуємо вам дуже.
Спасибо большое.
И вам спасибо.
Мы увидимся после клипа.